четверте січня. Старий компост. От тут такі рослинні рештки і все, що завгодно. І поклав розрізане колесо від вантажівки, насипав всередину, всередину насипав е, і ще більш старого компосту. І зараз будемо, будемо саджати, саджати хурму для підщепи. Кому цікаво, звідки вона, дивіться по надпису, може хтось вгадає. Це настояща зимостійка хурма віргінська для підщепи спеціально. І будемо її саджати. І колесо стер я сорок років назад. Розпочинаємо. І відчиняй і висипай в лоток все. <clears throat> Все, це викидай. Молодець. Таке насіння в нас. Сьогодні в нас це буде робити Яна. Розкладає насіння на так, сім сантиметрів насінина від насінини. Як їй заманеться, ніхто не буде нічого перекладувати. Як вона зробить, так воно і виросте. Ось. Потім ми це засипемо зверху, я все покажу. Чекаємо. Насіння розкладені. Зверніть увагу, як якісно, рівномірно все розкладене. І зараз я приготую засипку, компост з перлітом і засиплю все на один, два, на два сантиметри. Ось, це ще залишилося, будемо саджати і відправляти. Засипано шаром три-чотири сантиметри і покладено декілька ящиків, щоб тварини не розгрібали. Коти, апосуми, так, єноти можуть розгрібати. І чекаємо на сходи навесні. Нагадую, четверте січня сьогодні посадили насіння хурми для підщепи. І покажу навесні сходи. На все добре, друзі.